Вітаю! Ви на каналі Довідник історика. І сьогодні я хочу розповісти вам про Персію та Скіфсько-перську війну. Персія за часів царювання Дарія Першого досягла найвищого розквіту. І ім'я Дарій означає дарівник. Санскритський корінь цього імені «да» означає дати, дарувати. І Дарій Перший дотримувався такого духовного вчення, створив імперію, яка запанувала на Близькому Сході і була однією із могутньою. І на землях Надчорномор'я панувала інша протилежна імперія, імперія скитів, або їх ще називають оріїв, русів, українців, так, оріїв, русів. Скитський цар Дантур п'ятсот чотирнадцятого року до нашої ери відмовився видавати свою доньку за Дарія Першого. Образа та великі багатства Скитії спонукали Дарія готуватися до війни зі Скитією. Брат Дарія Ардабан робив усе можливе, щоб той полишив свій намір воювати зі скитами. Він доводив Дарієві, як важко воювати зі скитами і що їх ніхто ще не перемагав. І як в п'ятсот двадцять дев'ятому році до нашої ери правитель Персії Кир втратив своє військо і сам поклав голову у війні лише із одним скитським плем'ям месагетами. Але поради брата були безуспішними. Дарій продовжував готуватися до війни. Він розіслав гінців із наказом у всі підвладні країни. Кожна країна мала приготувати для нього певну кількість війська, кораблів та робітників для різних будов. Дарій Перший зібрав величезне різноплеменне військо, яке налічувало близько сімсот тисяч воїнів і шістсот кораблів. Ну і таким чином Дарій був приготовлений до війни. Перейшовши Боспорську протоку між Азією та Європою по мосту, спеціально зведеному грецькими майстрами під керівництвом Мандрокла, Дарій повів своє військо через Фракію до Дунаю. Флот прямував туди водами Чорного моря. Неподалік від гирла Дунаю підкорені персами греки спорудили ще один міст, яким перське військо Дарія форсувало ріку та е, ступило на землі Скитії. Нагадаю, що саме перси називали територію Скіфії е, Скитією, тому вирушили, е, перське військо вирушило на землі е, Скитії, Скіфії. Так? І володар Скитії Дантур За підтримки царів Таксиса, Скопсиса, Скопа зібрали раду царів та різних провідних усіх скитських народів вирішили відразу не вступати в бій, а спочатку знесилити супротивника. Для боротьби із персами скити створили три армії, а решту населення на возах разом із худобою і кіньми відправили на північ у ліси. Перше військо, що складалось із сарматів під проводом Скопа, спрямували зустріти Дарія, але наказали у велику битву із персами не вступати, а нападати на них із тилу, щоб військо суперника зазнало втрат. Друге військо скитів під проводом Таксиса мало подібне завдання. Третє і найбільше військо скитів було під проводом самого царя Датура, так, Дарія. Воно мало тримати військо Дарія саме по суті, так, і знаходитися в постійному такому напруженні, нищити його за сприятливих обставин ворога. Ну і скитам потрібно було тримати військо Дарія якнайдовше без води та харчів. І Дарій, переслідуючи скіфів, так, скитів, по вказаному самими скитами напрямку підійшов до міста Голунь, огородженого дерев'яною стіною. Побачивши знелюднене місто, розігнані перси його спалили. Є припущення науковців, що місто Голунь було столицею скитів. У Велесовій книзі є згадка про заснування Голуні, але то вже інша історія. Залишивши спалене місто, військо Дарія, зупинившись постоєм, спочатку почало укріплюватись, але почувши від розвідників, що поблизу розташоване велике військо, військо скитів, Дарій вступив, виступив та і скити ухилялися від прямого бою, тримаючись на відстані одного дня. Все ж таки Дарій, втративши надію на битву, надіслав гінця до царя Дантура із таким повідомленням, що «Мій добрий пане, чому на землі ти завжди тікаєш від битви? Ти маєш справжній вибір із двох можливостей. Якщо вважаєш, що маєш досить сили чинити опір, Тоді ставай до битви замість того, щоб дивуєш світ своєю втечею. Якщо ж ти визнаєш свою слабкість, що добре доводить твоя втеча, поспіши прислати мені землю і воду як переможцеві. Це було, це буде такою ознакою твого підкорення, і поспіши прибути для перемовин. Цар Скитій відповів: Перси, я ще ніколи і ні від кого не втікав зі страху, не роблю цього і тепер. Для мене немає нічого надзвичайного в тому, що я тепер роблю. Коли ти хочеш знати, чому з тобою я ще не бився, відповім. У моїй країні немає таких міст і полів, щоб їх було шкода зруйнувати, загубити чи дивитись на їх руйнування, грабунок та нищення твоїм військом. Можливо, що що таке штовхнуло б і мене на битву з тобою. Коли ти вирішив у короткий час мати кровопроливну битву, знай, ми будемо жорстоко битись тільки за могили наших пращурів. Знайди їх і спробуй їх зруйнувати. Тоді ти знатимеш, що ми хочемо і можемо стати до битви з тобою. До цього часу мій добрий розум мені підказує продовжувати уникати битви і кровопролиття. Це є моя тобі відповідь на твої звинувачення. Що ж до того, що ти є мій план переможець, повідомляю, крім сонця справедливості, нащадком яких я є, немає наді мною володаря. Не буду я надсилати тобі в дарунок землю, воду, пошлю тобі в потрібний час більш підхожі подарунки, які тобі дадуть у відповідь на твоє панування наді мною. Вони ж винесуть тобі вирок і кару. Надіславши відповідь, видатний український цар Дантур знову зібрав загальну раду, на якій було вирішено скитським військам перейти в наступ. Бачачи пригнічений стан перського війська від щоденних нападів своєї кінноти, цар Дантур вирішив надіслати Дарієві обіцяний подарунок. Геродот розповідає, що цього часу до персів прибув посланець Дантура з дивним, з дивними такими дарами – птахом, мишею, жабою і п'ятьма стрілами. Перси вирішили, що скити, тобто руси, так, віддають переможцям свою військову могутність, землю, воду й небо. Однак радник Дарія Гобрай розчарував свого володара, розтлумачивши подарунки інакше. Якщо ви, перси, не, полин, не полинете в небо, обернувшись на птахів, не сховаєтесь у землі, ставши мишами, чи не скочите в болото, обернувшись на жаб, ви не вернетесь назад. Будьте уражені цими стрілами. Скитська кіннота впродовж усього походу війська Дарія робила стрімкі наскоки на персів, під час яких перси зазнавали значних втрат, через що так і не змогли нав'язати скитам генеральної битви. Скитське військо, навпаки, не мало значних втрат і було добре забезпечене всім потрібним. Скитське військо розпочало готуватися до вирішальної битви. Скити виводили військо на обране місце перед табором Дарія, змушуючи того також вивести своє військо. Після того, як до бою вийшло скитське військо, до Дарія підійшов Гобрай і сказав: «Мій правителю, я багато чого знаю про скитів від тих воїнів, що воювали з ними. Вони мені розказували, як важко воювати зі скитами. А зараз ми бачимо, як спритно вони дурять нас своїми трюками. Тепер я розумію їх ще краще і думаю, коли тільки стемніє, як і завжди, розпалімо в таборі вогнище біля них, прив'язавши всіх ослів та залишивши всіх хворих воїнів, і тут залишимо всіх тих воїнів, які не здатні до швидкого руху із різних причин. А зрештою війська швидко рушаймо до Істері. Нам треба бути там і, зазнавши чималих втрат, виснажені і знесилені перси змушені були тікати із Причорномор'я. Ось історія про те, як перси воювали зі скіфами і як скіфи хитро і мудро обійшли персів. Перси зазнали поразки. Дякую за увагу. Сподіваюся, це було для вас цікавим.